Усім привіт! Я Даша і я приїхала до Канади по програмі CUAET. Наразі шириться дуже багато чуток про те, що програма CUAET буде закрита вже у березні 2023 року. Але жодних офіційних підтверджень цьому ще немає. Також на сайті Конгресу українців Канади є інформація про те, що фінансова допомога для людей, котрі приїжджають до Канади по програмі CUAET, буде закрита вже 30 червня 2023 року. І я нагадаю, що ця фінансова допомога становить на дорослу людину 3 тисячі канадських доларів і на дитину це 1,5 тисячі канадських доларів. І, напевно, це ж саме стосується і провінційної допомоги для українців, і там же виплати залежать від провінції, куди ви приїжджаєте. Джерело на цю інформацію я залишу в описі під цим відео, якщо вам цікаво, то можете перейти і поглянути. Але знову ж таки, лише час покаже, як це буде насправді відбуватися і чи дійсно буде завершена програма і фінансова допомога для українців, чи цю програму буде подовжена, поки війна не скінчиться. Існує дуже багато думок і міграційних консультантів, адвокатів, і просто людей, котрі вже багато років мешкають у Канаді. Дехто впевнений, що ця програма не буде завершена, допоки не буде завершена війна. А дехто вважає, що ця програма буде завершена, як тільки Канада набере необхідну кількість мігрантів, котра їм потрібна. А поки що я вам нагадаю, що ті, хто прибувають до Канади по програмі CUAET, наразі можуть розраховувати на тимчасове безкоштовне житло. Кожна провінція надає різні установи, де ви можете перебувати до 14 днів безкоштовно. Також ви отримуєте, звісно, знову ж таки, фінансову допомогу, та ви зможете розраховувати на допомогу у пошуку роботи та безкоштовні курси англійської мови. І також я хотіла б сказати, якщо ви наразі знаходитесь в Україні, але також хочете стати учасником програми CUAET і отримати візу до Канади, і у вас немає можливості покинути межі України, то можете переглянути моє відео, де я розповідаю вам про те, як можна отримати візу по програмі CUAET, не залишаючи України.
Також хочу нагадати, що кожні 2 тижні проходить розіграш безкоштовних квитків до Канади. Тому, якщо ви плануєте їхати до Канади і у вас обмаль коштів, чи ви просто хочете зекономити, то ви можете скористатись цією послугою і отримати свій безкоштовний квиток. Цей розіграш проходить лише один раз на 2 тижні, і під час кожного розіграшу розігрується лише 300 квитків. Тому, якщо ви хочете дізнатись, як зробити, щоб квиток став саме ваш, ви також можете подивитись відео на моєму каналі, де я покроково розповідаю, як це зробити. Особисто мені це вдалося, тому якщо дехто вважає, що це нереально, і якщо у когось це не отримується, то ви можете переглянути, можливо, ви дізнаєтесь якусь корисну інформацію, зрозумієте, що ви робили не так, чи просто зрозумієте, як це зробити. Будь ласка, переходьте, дивіться, бо ці відео я знімаю саме для того, щоб вони були корисними вам. Дякую, що зі мною, дякую, що подивилися це відео. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом про життя у Канаді. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, підписуйтесь, там ми з вами ведемо діалоги майже кожен день, я відповідаю на ваші питання, тому, якщо вам цікаво, то ласкаво прошу вас. Посилання я також залишу під цим відео. Дякую, що подивилися і бувайте!